Вирішили закрити ТОВ і думаєте, що це проста формальність? А от і ні. На практиці ліквідація може тривати від кількох місяців до кількох років, і без юриста легко потонути у бюрократії. Процес починається з аналізу документів. Чи вся звітність подана, чи немає боргів та штрафів. Далі рішення про ліквідацію і запис у державному реєстрі. Найскладніше перевірки: податкова і контролюючі органи перевіряють зарплати, внески, податки. Часто саме тут справу затягують. Після перевірок не видають довідок, просто знімають з обліку. Документально це не підтверджується. Після зняття здаємо документи в архів, отримуємо довідку і йдемо до державного реєстратора, а він, у свою чергу, внесе остаточний запис про закриття. Із досвіду, швидко цей процес не проходить навіть за ідеальних умов. Тож ліквідація ТОВ – це не закрили і забули, а довгий бюрократичний шлях. Хочете зекономити свої нерви? Доручіть супровід юристам. Якщо цікаво більше, підписуйтесь.